Гостинний двір громаді!
У Луцьку сьогодні відбулася протестна хода до Волинського апеляційного суду. До неї долучилися тридцять учасників. Про це Суспільному розповів один з її ініціаторів, голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Каже, сьогодні тут розглядають його апеляційну скаргу на рішення Луцького міськрайонного суду, який визнав його винним у порушенні правил проведення зборів громадян.
Ми не згодні з цим рішенням, оскільки вважаємо, ну, що тут немає ні складу правопорушення, ні події правопорушення.
Збори громадян, про які йдеться, зі слів Любомира Дмитришина, проводили у липні торік. Стосувалися вони подальшої долі гостинного двору Прайзлерів. Це пам'ятка архітектури на вулиці Кафедральна, чотири у Луцьку. Представники Семиярусної гори наполягали на проведенні Луцькою міською радою відкритого архітектурного конкурсу щодо цього об'єкту, щоб вирішити подальшу долю пам'ятки, що руйнувалася.
Нібито ми не допустили до проведення зборів представників Луцької міської ради, хоча насправді вони брали активну участь в зборах і ну, навіть зірвали ці збори. Ми вважаємо, що Луцька міська рада боїться <laughs> нас як представників громадянського суспільства і взагалі боїться критичних думок.
Скарга до Луцького райуправління поліції на активістів, які нібито порушували правила проведення зборів, надійшла за підписом Луцького міського голови Ігоря Поліщука, говорить скаржник. Після чого протокол на нього склав інспектор поліції Вадим Цибулько, який присутній на судовому засіданні.
Ні, я не коментарі не надаю.
Не хоче нині коментувати цю справу і директор комунального молодіжного центру Юрій Семчук, якого за матеріалами справи не допустили до зборів.
Не хочеться знов якогось бруду на себе. Були і різні версії про тітушок, там, ну, обзиваючи мене. То я не хочу знов піднімати цю історію.
Адміністративне правопорушення, за яким судили Любомира Дмитришина, передбачає сімдесят п'ять годин громадських робіт або п'ятнадцять діб арешту. Однак від відповідальності порушника звільнили.
Луцький міськрайонний суд закрив справу
В зв'язку з чим?
в зв'язку з строком, закінченням строків давності.
Закінчення строків давності. Тобто фактично до вас не застосовано ніякого стягнення.
Так, ваша честь.
Однак довести, що він не винен, тепер справа принципу, каже скаржник. Суддя Петро Борсук, заслухавши аргументи сторін, ухвалив.
Постанову судді Луцького міськрайонного суду Волинської області скасувати, матеріали адміністративного правопорушення скерувати до Луцького районного управління поліції на доопрацювання.
Поки справу щодо проведення зборів в поліції доопрацьовуватимуть, зі слів Любомира Дмитришина, їхня громадська організація подаватиме позов до Луцької міської ради щодо порушення процедури укладення договору з приватними інвесторами, яким віддали гостинний двір Прайзлерів в оренду. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.